Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Пан Ед Бун, як і обіцяв, запрезентував три трейлери під час Комік-кону.
Три нещасливе число.
Першим був новий ігроладно-сюжетний трейлер, який викликав багато обговорень та показав купу нових персонажів. Особливо мене порадувало повернення Бараки, хоча за костюмом кухаря з капелюхом та сосисками, що був у попередній частині, я буду сумувати.
Є щось поїсти? Помираю з голоду. О, Боже!
Далі наперед лупанули трейлер першого Kombat Pack, що був абсолютно ідентичним тому, що розповідали інсайдери. Так, Омнімен, Гоумлендер та Пісмейкер присутні. Озвучать їх ті ж самі актори, що й в серіалах. А крім того, ще три персонажі Всесвіту МК – Кван Чі, Такеда та Ермак. Це круто, але одночасно сумно, що вони не входитимуть до стандартного ростеру гри.
Тебе це не турбує? Де там?
Також було два злитих фрагмента сюжету, але показувати їх вам не буду. Увага! Спойлерну сюжет! Будуть присутні Рейко та Мотаро.
Як це потрапило в інтернет? Я виклав.
Це, звісно, не дуже великі спойлери, але самі розробники поки не хотіли, щоб ви того знали. А я от таки от вам взяв і розказав.
От капосник.
Ну а третім трейлером виявився мультфільм про Кейджа, що на відміну від попередніх частин серії Легенд МК змінив стилістику та зовнішній вигляд персонажів. Головним негідником стрічки стане Шинок, якого, як і в МКХ, намагається побороти Джоні Клітка.
Oh, I got eyes, brother.
Ці очі людські?
Покладіть назад.
Нарешті закінчив із Mortal Kombat, аби розказати вам, що High on Life релізнулась на 4 та 5 PlayStation. А також розробники поділились детальним ігроладним відео доповнення High on Knife, що поки що не має точної дати релізу, але її вихід планується десь цієї осені. Одночасно як на боксі, так і на PlayStation. Ну і звісно на ПК. Frictional Games заявили, що втомились від жахів.
Сіла батарейка.
Тому наступна їхня гра, після тієї, що вони вже зараз розробляють, вийде за рамки горорів, проте буде зберігати абсолютно всі ключові механіки студії. Неочікувано через 12 років після релізу Testament of Sherlock Holmes отримала українську локалізацію. Так, тоді ще давно Фрогвери не робили перекладів своїх проєктів українською, проте зараз вони вирішили надолужити старі прогалини.
Базовано.
Перекладацька спілка «Шлях би траф», не маючи змоги розказати, що за ігри вони зараз перекладають, вирішили додати на свій сайт лічильник прогресу таємних локалізацій. І буде цих проєктів відразу аж 7. Так, вам не почулося, саме 7.
Це нереально, це просто супер круто.
Абсолютно всі вони будуть додані офіційно, і саме тому їх поки не можна розголошувати.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Insomniac Games повідомили, що крім другого Спайдермена та гри про Росомаху, вони розробляють ще й третій неанонсований AAA проєкт.
Попрацюємо? Так. Так, зараз.
Ubisoft випустили патч для ПК-версії Assassin's Creed Black Flag. Нічого такого, просто покращення роботи гри у віконному режимі.
Дякую. Це дійсно корисно.
Будь ласка.
Проте в інтернетах вже повзуть чутки про ремейк цієї гри. А також юбіки мали ідею просто брати і видаляти акаунти користувачів у своїй крамниці, якщо ті тривалий час не відвідували її.
Крутий план, шикарний.
Та коли в них IGN попросили коментар, то раптово дали задню, заявивши, що вони точно такого не планували.
Ні, звісно, ні.
У Стімі задарма віддають підземелля нескінченності. Доволі цікава піксельна стратежка, поціновувачі жанру мають зацінити.
Для мене економія – це як спорт.
Також сьогодні релізнувся симулятор працівника музичної крамниці, непогана тицялка в ранньому доступі від колишніх розробників стратегій з Польщі.
Інтуїтивні, несвідомі звуки.
Допитливі користувачі інтернетів провели більше 200 годин та склеїли докупи з усіх кадрів та трейлерів, що показували, усю гілку прокачки Старфілду.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Інші навіжені люди за тими ж трейлерами вже склали інтерактивну мапу планет, які можна буде відвідати в грі.
Але ж це сонячна система!
О, господи, і що нам з того? Ну, літаємо ми навколо сонця. Та хоч би ми літали навколо місяця чи бігали по саду як курчата, нічого не змінилося б.
Брати Ворнери та розробники нового Mortal Kombat неочікувано додали українську на офіційний сайт гри. Переклад нормальний, якщо заплющити очі на Поліванівку в імені Кенші, який раптово став Кенсі.
Я вважаю, що наша розмова має бути делікатною. Тож потурбувався про те, щоб вона пройшла без зайвого насильства.
До речі, приємний бонус. Якщо ви захочете замовити фізичне видання прямо з сайту, він видасть вам кілька українських магазинів. Але це все аж ніяк ще не означає, що українська з'явиться і у самій грі.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Саме тому нам треба штурхати розробників по соцмережах та усіх доступних майданчиках, зокрема в Стімі, де вже є обговорення, посилання на яке в описі. Прошу не реагувати на провокації представників країни непорозуміння. І насправді ці обговорення працюють. У схожому обговоренні 11 біт пообіцяли додати українську до гри під назвою «Непереможний». І ще раз підтверджують свої наміри, зазначивши наявність мови на сторінці в Стімі. Та й взагалі це базований польський видавець. Так, другий Frostpunk теж від них. І також матиме українську локалізацію.
Це база, це фундамент.
Blizzard разом із Мілою Куніс випустили спеціальний пак із тваринками для World of Warcraft. Всі гроші з його продажів підуть на підтримку України.
Респект і уважуха.
Bethesda випустила відразу три мультики, що розповідають про різних персонажів, що жили у тому чи іншому місті у трьох найбільших містах світу гри.
Що це? Це реклама гри.
Перший МК ще не релізнувся, а тим паче й не вийшов до неї перший Kombat Pack, а мережею вже ширяться чутки про другий. Інсайдери стверджують, що до нього входитимуть Нуб Сайбот, Кано, Саріна, Думгай, Гарлі Квін та Девстроук як ігрові персонажі, а також Рейн, Драмін, Борайчо, Молох та Хсу Хао як камео. Вірити цим витокам чи ні, вирішувати саме вам, але попередні виявились абсолютно правдивими.
Я кажу тобі правду.
Там ЄСРБ придумали сканувати обличчя, щоб визначати вік гравця і відповідно пускати його чи ні в ту чи іншу гру з високим віковим рейтингом. Для цього доведеться зробити селфі з телефону. Звучить це все не дуже зручно.
Це дурня, яку і світ не бачив.
From Software показали ще 13 хвилин ігроладу ARMORED Core 6. Але цього разу нам ще й детально показали інтерфейс. Продовження Зельди від Ubisoft.
Треба ж було так помилитися.
Ой, себто Immortals Fenyx Rising скасували.
Я мертвий всередині.
Згідно чуток, воно вже перебувало на якихось там ранніх етапах розробки, але керівники компанії вирішили зупинити процес, замінивши акцент розробників на інші більш популярні франшизи.
Так, Ubisoft завжди Ubisoft.
Творець Венома вже пограв у другу частину Спайдермена від Інсомніаків. І не щоб ото тримати язика за зубами, випадково розбовкав, що сам Веном, окремо від Паркера, буде грабельним персонажем.
Нащо ти їм сказав про це?
У ДБД Микола Клітка таки вийшов у загальнодоступний реліз на всіх платформах, а ще згори отримав два костюми.
Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Розробники Сурваріуму та Fear the Wolf відомі як Games, тепер називаються VG Entertainment.
Восток
Так, це той самий багатоочікуваний ребрендинг, аби прибрати російське слово «Восток». Хоча де-факто його просто заховали в абревіатуру.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Там ще в паровій крамниці дядько Гейб влаштував розпродаж ігор з елементами скрадання. Якщо відкладали кошти та чекали знижечок, то саме час їх витратити.
О, привітулі.
Я тебе дам скрадання. Ще один з ексклюзивів п'ятого PlayStation Ratchet & Clank Rift Apart релізнувся на ПК. А тепер із флагманських нових забавок, заради якої вам доведеться перейти з PS4 на PS5 і при цьому цієї гри не буде на ПК, лишився хіба Demon's Souls.
Оце так іронія.
Можливо, якусь гру я забув, тож напишіть у коментарі, що ще лишилось з ексклюзивів на п'ятому PlayStation.
Я забув.
Та ще й до того Ratchet отримав підтримку Steam Deck. Крім того, тестери виявили, що гра себе нормально так почуває і на жорсткому старому диску. Попри всю піар-компанію PS5.
Ви ж всі розумні люди, ви ж знаєте, що сказане на презентації — це все неправда.
27 жовтня Terminator Resistance отримає повне видання, що включатиме новий режим та місії.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
А для власників гри на Xbox оновлена версія буде абсолютно безкоштовною.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Тим часом в PlayStation Store абсолютно безкоштовно на обмежений термін стала доступна демка For Honor. Коли закінчиться пробний період, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Новий інтерфейс Xbox вийшов із бети у загальний доступ.
Покращення, ага.
У другому Dying Light стартував івент, присвячений кросоверу з Walking Dead. Триватиме ця подія до 2 серпня. CD Проєкти знову з метою оптимізації процесів звільняють людей. Цього разу студію покинуло приблизно 100 співробітників.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Інтернетами ширяться чутки, що під час цьогорічного Gamescom дядько Гейб показуватиме щось нове за всесвітом Half-Life.
Ви кажете, Гейб? Гейб Ньюел дав свої умови?
You'll never get Half-Life 3.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Аве, чутки про те, що Rockstar готують ремастер Red Dead Redemption 1, ходять вже настільки давно, що всі вже, напевно, й забули про цей ремастер.
Даруйте, забув.
Але й сьогодні Rockstar оновили логотип RDR на своєму сайті. Мало того, назва файлу розшифровується як ремастер Single Player. І я подумала, що ремастер, напевно, вже не за горами, а інсайдери підтвердили мої здогадки і кажуть, що нам покажуть його вже наступного тижня.
Звідки ви це знаєте?
Чому наступного тижня? Цьому є логічне пояснення, адже у Take-Two 8 серпня зустріч з інвесторами.
Так, очевидно.
Тож, чекайте.
А це була ведуча каналу Авалера. Посилання на її канал в описі під відео. Ед Бун таки не витримав і розказав, що новий бета-тест для тих, хто передзамовив преміум МК1, розпочнеться 18 серпня і триватиме до 21-го. Доступними будуть ті ж самі бійці, що й минулого тестування. А з нових дадуть поганяти за Джонні Кейджа та Лі Мей. А в камео до Кано, Соні та Джакса докинуть Фрост. Нових арен на цей тест жадібні незери не додали. А ну і користувачів комп'ютерів традиційно кинули, бо бета-тест буде лише для консолів PS5 та Xbox Series.
По-моєму, чувак, нас кинули.
До речі, Sony напродавали вже 40 мільйонів п'ятих PlayStationів, цим самим обігнавши продажі четвертої за приблизно той самий час.
Аби ви знали, у нас успіх.
Мережею знову ширяться плітки про нові версії PS5 з новими процесорами, швидшою пам'яттю та відсутністю рідкого металу, аби той не витікав.
Бачок потік.
Nickelodeon анонсували продовження свого файтингу All Stars Brawl 2. Точної дати виходу немає, обіцяють десь на осінь. Проте попереднє замовлення ви вже можете зробити.
Ні, не хочу.
Йоханий бабай.
Розробники Lords of the Fallen показали майже 18 хвилин нового геймплею. Зокрема, битву з босом та цікаву механіку так званого другого шансу. Схожу на ту, що була вже в Sekiro. Також, як і в Bloodborne, можна буде запрошувати друзів, так і рандомів з інтернетів допомагати бити босів або просто бігати локаціями. А якщо ви відіграєте чаклуна, то ще й бафати поплічників. Одним словом, все показане виглядає дуже соковито.
Дуже файно, і ми задоволені.
Тим паче системні вимоги не такі вже й великі. Щоб заграти на мінімалках, вам буде потрібна легендарна GTX 1060 від Nvidia або ж не менш легендарна RX 590 від AMD, які в принципі в БВ сегменті можна знайти за доволі привабливими цінами. А щоб відчути всю красу графіки, з вас вимагатимуть зелену RTX 2080. Ну і як альтернативу RX 6700 від червоних конкурентів. Реліз гри запланований на гарну дату 13 жовтня у п'ятницю.
Нагадаю ще, що гра матиме текстову українську локалізацію на старті.
Це фундаментальна річ.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.